Що кібернетики найщасливіші студенти СумДУ. Ще б пак! Маєте бажання переконатися? Зараз все буде. По-перше, в нас навчаються найрозумніші люди. Ви ж бачили бали в наших рейтингах? А по-друге, розумні люди ніколи не втрачають можливостей. Тим паче, що на кафедрі економічної кібернетики безліч неймовірних можливостей, яких зараз розповім. Головне – це можливість отримати суперспеціальність та навчатись у фантастично талановитих викладачів, кожен з яких справжній діамант. Можливість різноманітних міжнародних академічних можливостей. Наприклад, я протягом лише одного року відвідала вже 5 країн і вже збираюся наступну подорож на навчання у Німеччину. Можливість стати кращим серед кращих та отримати звання студент року за досягнення в навчанні, науці, мистецтві або спорті. Можливість втілення твоїх творчих мрій. Уяви, як бомбезно почуватися справжньою зіркою на сцені СумДУ або грати головні ролі у спектаклях. Можливість стати часткою наукових та учбових досягнень університету та навіть отримати іменну стипендію. Можливість круто проводити час на університетських заходах. З кібернетиками точно не засумуєш. Можливість пройти цікаві саме тобі сертифіковані курси, тренінги, вебінари або пройти курс навчання та стати експертом Національного агентства з якості оцінювання освіти України, як я. Повір, це дуже цікаво. Зауваж, я розповіла тобі не про чиїсь захмарні мрії чи когось нереального, віртуального. Я розповіла тобі про себе та ті можливості, які використала я. Можливостей безліч, а обирати тобі. Тож з кафедрою економічної кібернетики дуже просто бути щасливим. Бо кожен мій день навчання в універі неповторний та яскравий, насичений подіями, науковими та творчими проектами, вау-враженнями та суперемоціями. А моє студентське життя неймовірне.